Привіт, друзі! Я знаходжуся зараз на своїй кухні. І сьогодні у мене буде випуск про японські ланчбокси або ж бентобокси, як їх називають тут в Японії. Японці, вони мають такий досить шалений ритм життя, тому часто на роботу або на навчання з собою вони беруть ланчбокси. Також дуже багато жінок в Японії не працюють, тому вони своїм чоловікам з любов'ю також збирають ланчбокси. Тож сьогодні я покажу вам, як виглядатиме моя варіація японського ланчбоксу. Але я не просто збиратиму сьогодні ланчбокс, це не кулінарний випуск. Ми підемо зараз до магазину Daiso. Daiso – це магазин, де товари продаються по фіксованій ціні, як правило, це 100 єн. Курс 100 єн до гривні можна побачити ось тут на екрані зараз. І там ми купимо різноманітне приладдя для кухні та, можливо, якийсь посуд. І я, використовуючи це приладдя та посуд, приготую сьогодні свою варіацію японського ланчбоксу. Ходімо до магазину. Привіт, друзі! Сьогодні я йду в магазин Daiso. Daiso – це магазин, де все продається по однаковій ціні. Це один з видів 100-єнових японських магазинів. І зараз ми подивимося, які цікаві японські товари для дому є у цьому магазині. Я візьму кошик, тому що я думаю, що ми тут все ж таки з вами щось придбаємо. І рухаємось всередину. Сьогодні я зроблю огляд не канцелярських товарів, ось тут багато різної канцелярії, а саме цікавих товарів для дому. Ось сьогодні вам хотіла показати саме все для кухні. Ну, що я хочу сказати? В першу чергу я хочу сказати, що в них дуже багато ось таких різноманітних маленьких ємностей, тому що японці, вони часто збирають з собою бенто-бокси. Це ємності, щоб брати рис з собою на роботу і ставити його в мікрохвильову піч. А ось це, я так розумію, що це для одного яйця, для мікрохвильової печі. Насправді в Японії люди часто живуть поодинці. В них є навіть для цього слово спеціально називається, це називається хіторі гураші. В такій ємності можна готувати яйце в мікрохвильовій печі. Це не металева ємність, і тут можна приготувати одне яйце для однієї людини. Це також контейнер для того, щоб варити пасту в мікрохвильовій печі. Тобто дуже багато різних маленьких ємностей і таких штучок, які спрощують якимось чином життя. Ось тут це, я так розумію, просіювати тофу, можливо, я помиляюсь. Тут ми бачимо різноманітні... Ой, клас! Це для того, щоб робити дитині цукерку на паличці. Силіконова форма така. Написано Popsicle Maker. А це, виглядає як шило, але написано, що це для розбивання льодом.
Кухонні ваги цифрові. Що тут ще цікавого? Ну, це яйцерізка, в нас таке також є. Це силіконові кришки. Теж дуже цікаво. Ось клас! Ось такі щипчики для снеків у вигляді рук Мікі Мауса. Нагадаю, кожен вид цієї продукції коштує лише 100 єн. Це, я так розумію, точилка для ножів. Ось і самі ножі. Ось це різноманітні овочі чистки. Тут їх дуже великий вибір. А знаєте, що це? Це виглядає як палички, але насправді це не палички для їжі, тому що, бачите, вони довгі. Це палички для готування їжі. Ось різноманітні бенто-бокси. Ось навіть такі маленькі, дивіться. Ось моя рука для порівняння. Ось такі маленькі, написано, що тут можна складати томати, черешню, виноград. У нас хіба що можна ліки в таких зберігати, а тут японці пакують собі обенто. Ось, дивіться, я ще такого не бачила. Це ємність для однієї цибулі. Ось 400 мл, одна цибуля. Це ємність для одного лимону і це ємність для одного помідору. І ось також маленькі контейнери. Тут набір з 4 контейнерів. В кожному може ось дві черешеньки поміститися. Що тут ще цікавого, зараз подивимося. Тут вже скляні контейнери. Ось ми бачимо, що на деяких речах ціна 300 єн, тобто вони не 100 єн коштують. До речі, ось такі ємності продаються, вони доволі такі великі, ось у порівнянні з моєю рукою. І в них, як правило, японці вони роблять сливову настоянку. Ось тут також є цікаві такі різноманітні варіанти формочок для шоколаду написано, або для приготування десертів. Ось я знайшла, до речі, те, що шукала. Тут я знайшла ось такі для приготування дитячого бента та дорослого бенто також, а ланчбоксу ось такі зірочки, сердечки, щоб вирізати різноманітні форми. Також ось такі квіточки. І, до речі, тут написано Made in Japan. Тобто на японському ринку ось такі товари для того, щоб зробити свою їжу не тільки смачною, але й гарною, дуже популярні. Я візьму ось такі форми, і ми спробуємо сьогодні з вами приготувати бенто в бентобоксі. Ланч. Як буде виглядати японський ланч, який ми можемо взяти з собою на роботу. Також ось що тут є. Також це Made in Japan. Це ось такий мотузочок. Тут 30 метрів цього мотузочка. І цим мотузочком можна обмотувати ось такі конвертики і теж готувати їх з собою. Але мотузочки ми брати не будемо. Також є ось такі різноманітні пристрої. Це відкривашки для різних видів пляшок та посуду. О, ось це цікаво. Це, я так розумію, форма для приготування суші ролів. До речі, я, мабуть, візьму таку форму. Це також зроблено в Японії.
Я думаю, це має бути невеличкий контейнер, але це має бути такий контейнер, який можна поставити в мікрохвильову піч. Я візьму ось такі контейнери для чогось маленького, для маленької їжі, і побільший контейнер я візьму для гарячого. Я вирішила брати ось такий контейнер на 600 мл. Вдома в мене є ще інші контейнери, тож ходімо швидше готувати бенто-бокси в японському стилі. До речі, тут є ось такі тарілочки для традиційного японського місо-супу. І також японці дуже люблять в маленьких тарілочках подавати різні гарніри оказу. Я тут знайшла також ось такі таймери для приготування яєць. А ще, ось мені здається, що я такого до цього не бачила в продажу. Це ось такі кришечки для моркви. Припустимо, ви розрізаєте моркву або перець, або інший овоч, і ви можете закрити ось такою кришечкою. Також ось такі є маленькі кришечки силіконові для тарілочок. Ще є ось такі губки для того, щоб чистити картоплю. Не знаю, наскільки можна почистити овочі такою губкою, але цікаво. Це штамп або печать для тосту. Тобто можна зранку приготувати собі тост і поставити на нього ось такий штампик. Що тут ще цікавого? Це для японських маринованих огірків ємності. Загалом тут багато чого цікавого. Якщо буде такий запит, я прийду в цей магазин ще раз. Але поки що я беру різноманітні штучки для обенто і йдемо з вами додому готувати бенто. Ось такий пилосмок гарно справляється зі своєю роботою. А це рибки з традиційних японських фестивалів. Тут на виході також є багато цікавих продуктів, це і печиво, і солодощі, але ми проходимо повз ці продукти. Ось автоматичні каси в магазині. Я ставлю свої покупки, натискаю ось англійська мова, платити буду готівкою. А тут, щоправда, не так, як в Uniqlo. Тут треба кожен продукт окремо самостійно пробивати. Всі разом ці покупки мені обійшлися 550 єн. Ось, отримаємо чек і йдемо готувати бенто. Зараз я вам покажу, що я сьогодні придбала у магазині Daiso. Ось такі формочки для того, щоб відділяти один вид їжі від іншого в наших ланчбоксах. Також я придбала ось таку форму для пресування онігірі. Ось, зараз спробуємо з вами також зробити японські онігірі. Також я придбала ось такі формочки для того, щоб надавати рису певну форму. Тут є ведмедик, тут є зірочка і є ось таке миле сердечко.
Також я придбала ось таку штучку. Це схоже на канцелярський дирокол. І така штучка, вона використовується для того, щоб створювати смайлики, ось такі смішні обличчя на вашій їжі. Щоправда, такий дирокол коштував дорожче за 100 єн, тобто дві таких речі з певного там списку, який був в магазині, обійдуться вам у 330 єн. Це з диснеївської колекції, ось такі маленькі формочки для різноманітної їжі, для різноманітних обенто маленьких розмірів. І наприкінець, можливо, саме цікаве, це також формочки для вирізання фігурок. Ось це сердечко та зірочка. А це в нас квіточки, можливо, це не сакура, можливо, це персик, який ми зможемо вирізати ці квіточки з моркви, з перцю або з огірка. І за допомогою таких квіточок з моркви, з перчику ми зможемо додати весняного настрою нашій їжі. В своєму відео про те, що їдять японці, я пояснювала, що рис складає основу раціону японців. І до рису, як правило, додають певні оказу, тобто гарніри — це може бути м'ясо, риба, овочі та різноманітні ферментовані також продукти. Бентобокс, він нічим не відрізнятиметься від традиційного японського обіду або вечері, або навіть сніданку. Для цього відео я купила певні продукти, з яких я хочу зробити це бенто. Звісно, я могла купити рис та рибу, але я думаю, що обенто з рибою, смаженою або сирою, не буде майже нікому цікаво, тому що риба, вона є в будь-якій країні світу, вона майже однакова. Тож сьогодні я хочу показати вам такі типові японські продукти. Ну, по-перше, без чого неможлива японська їжа, це все ж таки рис. Я купила ось такий рис, який вже відварений, тобто я використовуватиму вже готовий відварений рис. Також часто в японській їжі, в японській кухні використовуються норі. Ось я купила такі норі, це водорості. Також я купила ось такі рибні чіпси. Тут 12 таких маленьких упаковочок рибних чіпсів, вони додають рибний смак до вашої їжі. Також я купила традиційні японські сливи, які, якщо не помиляюсь, називаються умебоші. Вони дуже кислі, але додають пікантності вашій їжі. Також я купила ферментовані боби натто. Вони мають дуже сильний запах, але при цьому дуже раджу хоча б раз в житті їх спробувати. Також сьогодні для приготування бенто-боксу я використовуватиму ось такі чорні боби. Такі боби, вони, як правило, в японській культурі, вони символізують щастя, багатство, достаток, чорні боби.
Також я використовуватиму солодкий перець. Ось ще цікавий овоч, який ми сьогодні використовуватимемо, це ось такий корінь лотос. Я рідко його готую, тому що він хрусткий, має таку цікаву текстуру незвичну, і в нього дуже цікава форма, мені подобається, але це на любителя. Також для прикрашання мого бенто-боксу я використовуватиму ось такий, це написано fish cake. Фактично це як крабова паличка, але вона така весняна, буде рожева весняного кольору. Також для бенто-бокса я використовуватиму ось такі рибки. Це маленькі-маленькі рибки, дуже популярні в Японії. В них термін придатності буквально декілька днів, тож ми маємо сьогодні їх використати і з'їсти. І також для прикрашання я використовуватиму ось такі фігурки. Вони також це або з омлету, або з рибного тіста. Зараз я прочитаю. Так, це білі ведмедики з білого тіста. Цікаво. Ось я помила та порізала і приготувала всі продукти, які нам знадобляться для сьогоднішнього бенто-боксу. Перше, що я зробила, це я порізала ось такими слайсами корінь лотоса. І після цього зараз ми будемо його смажити. Перш за все, його варто порізати ось такими тоненькими слайсами і покласти в воду, щоб він трошки втратив свою гіркоту. А я приготувала також посуд. Ось такі кислі сливи, я не стрималась, вже одну спробувала. Ось такі водорослі. Знову ж таки натто. Зараз я вам покажу, як ми будемо його готувати. Грибочки. Ось такі грибочки. Що я зроблю з самого початку? Тож спочатку я обжарю, обсмажу ось такий корінь лотоса. Я розігріла пательню, трошки оливкової олії. Японці часто використовують овочеву або кунжутну олію, але я використовую саме оливкову олію. Корінь лотоса ми розрізали на ось такі півшматочки і ми його обсмажуємо. Щоб бути справжніми японцями, використовуватимемо ось такі палички. Ми обсмажуватимемо не просто корінь лотоса, ми ще й обсмажимо ось такі гриби. Ми їх просто розділяємо і кладемо на пательню. Але це була би не японська кухня, якби ми не приготували трошки маринаду. Для маринаду ми додаємо ось соєвий соус. Я все додаю на око, взагалі є точні рецепти. А також варто додати сюди трошки цукру. Гарно перемішуємо соєвий соус з цукром. Також сюди варто додати рисовий оцет, але в мене немає рисового оцету, в мене є ось таке рисове саке. І я ризикну додати ось таке рисове саке. Фактично це рисове вино. Ось таке рисове вино. Трошки додаємо. Насправді воно випариться і дасть дуже цікавий смак.
Що ж, я беру палички і гарно це все перемішую. В цей час у нас смажиться наш корінь лотосу та грибочки. Також я зараз підготую деякі продукти для використання. Зокрема, зараз я вам покажу, як підготувати до використання в бенто-боксі натто. Натто, як правило, йде в ось такій упаковочці. Тут є соєвий соус, гірчиця, ось таке пакування. Термін придатності натто досить невеликий. Ось ми беремо це натто, ми додаємо туди соєвий соус, ми додаємо туди гірчицю і дуже гарно перемішуємо паличками. Ось таку текстуру має натто. На мою думку, це дуже смачно, але насправді не всі люблять натто. Тому що натто містить дуже різкий запах. Ось так я перемішаю зараз натто. Клас! Мені особисто натто дуже подобається. І ми також його використовуватимемо в нашому бенто-боксі. Що я роблю зараз? Я беру ось таку дерев'яну ложечку і я накладаю рис. Я розділила рис на дві порції. В одну порцію я беру ось такі рибки шірасу. Ось. Беру багато, не жалію, це буде дуже смачно. І перемішую їх з рисом. В другу порцію я беру ось такі рибні чіпси. І також їх перемішую з рисом. Вони буквально по 5-10 грам, але це смачно і надає дуже цікавого смаку рису. В мене вийшли ось такий рис з рибками шірасу і також ось такий рис з рибними чіпсами. А далі я беру ось таку формочку для онігірі і наповнюю її рисом з нашими рибками шірасу. Ось так. А другу формочку для онігірі я наповнюю рисом з рибними чіпсами. Ось так я беру і трошки притискаю. Ось форма вже майже онігірі, але я хочу зробити ще начинку. Я беру, вибачте, що руками, я беру одну сливку. Ось так ми зробили. І зараз я вийму онігірі на тарілочку, після чого я їх заверну в листочки норі, які я вже підготувала. Ось тут ми натискаємо. Дивіться, які гарні онігірі у нас вийшли. І кожен онігірі обов'язково вологими руками ми загортаємо у водорості норі. Ми візьмемо огірок Квіточки сакури у нас вийдуть сьогодні ось такі зелені трошки, але нічого. Ось такі квіточки сакури у нас виходять. А тим часом у нас приготувався корінь лотоса, і я додаю до нього наш маринад і ще раз перемішую. Ось я додала маринад і перемішую корінь лотоса з грибочками. Починаю збирати наш бентобокс з онігірі. Я беру сам бентобокс. Сюди я кладу ось такі онігірі, які в нас вийшли. Ось. Також я кладу ось тут рожевий fish cake, рибний пиріг. Це як наші крабові палички, тобто він дає такий відтінок смаку рибний. Сюди я кладу томат, солону сливу. І сюди я також кладу ось такого пасажира. Також у цей бентобокс я кладу грибочки, підсмажений корінь лотоса. І потім я наш бентобокс прикрашаю квіточками сакури, зробленими зі свіжих овочів. Ось такий бентобокс у мене вийшов. І це дуже по-японськи. Можливо, я зробила щось неправильно, але це моє бачення японського обенто. Ну що ж, друзі, ось такий бентобокс, або як його японці називають обенто, в мене вийшло. Що ж тут є? Тут є два різні типи онігірі. Один з онігірі він з маленькими рибками шірасу, інший онігірі він з рибними пластівцями. Також всередині цих онігірі міститься японська солона слива, вона дуже солона і додає пікантності. І обернула я ці онігірі водоростями норі, ось такими. Що в нас ще тут є? Тут у нас ще є грибочки обсмажені, які я щойно обсмажила з спеціальним маринадом, в якому також містилось японське саке. І також тут є корінь лотоса, також є трошки томатів, рибний тортик. І також тут для прикрас я використала квіти сакури, які я зробила спеціальною формочкою, яку ми вчора придбали в магазині Daiso. Насправді я не використала деякі продукти в цьому бенто-боксі, я не використала квасолю, я не використала натто і не використала водорості. Тому, можливо, я зроблю ще відео, де я покажу рецепти, де можна використовувати ці продукти. Як я вам вже казала, для японців в їжі важливі не лише смакові якості, дуже важлива така частина, як естетика. Дійсно, їх обенто, вони мають естетичну цінність. І якщо використовуєте різноманітні Прилади та засоби з магазина Daiso, припустимо, або з іншого стоєнного магазину, або іншого господарського магазину, ви можете ось так прикрасити свою їжу. Я розумію, що це займає час, це не на кожен день, але в цьому дійсно є щось японське, є японське сприйняття їжі, є японський спосіб насичуватись через погляд, через споглядання. А, ще, <laughs> до речі, в японській їжі дуже важливою є сезонність. Тобто, якщо зараз весною в ресторанах та вдома господині прикрашають їжу квіточками сакури або овочами, фруктами у формі квіточок сакури, то осінню, то восени, як правило, прикрашають все моміджі. Моміджі – це кленове листя осіннє, і все прикрашають, тобто вирізають овочі у формі моміджі і прикрашають ними їжу. Зараз весна, тож ми насолоджуємося формою квіточок сакури та ось таким рожевим кольором. Ви знаєте, сьогодні я спробувала вперше приготувати онігірі самостійно, і дійсно мені подобається. Ну що ж, друзі, я буду продовжувати доїдати мій обенто, тому що я багато всього смачного наготувала, я не можу це залишити просто так. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео друзям і до нових зустрічей!